Це персикова запіканка. Так, це вже після роботи у нас цілий день дощ. Такий прям. Ух. Вибачте. У нас сьогодні була на обід. Ну, я їла курочку, але у нас також була індик був. Але я буду індика їсти в суботу, бо запрошую дівчат, подружок на Friendsgiving. Типу День подяки, але тільки для друзів. І зараз от в Sam's Club під'їхала, куплю ще один індик копчений для нас. Ну і плюс на День подяки буде індик. То я сьогодні, типу, обрала курицю, але у нас були залишки, коли обід закінчився, так що я <laughs> сьогодні і індика їла. Так що в мене вже починається святкування з індиком. Добре, іду в Sam's Club. Ну, це те, що я скупилася. Це вже готові курині тако. Дівчатам подобається. Купила три упаковки бейкону, курині стегна. Дені хоче на своє день народження, щоб я зробила французьку курочку. Молоко, це авокадова олія, це кейджен приправа, картопля жовта, це крила курині, спаржа, індик копчений. Це треба для французької <laughs> курочки. Ні, серйозно. Біле вино, ріслінг, огірочки, масло 4 упаковки. Тут брюссельська капуста вже якась підготовлена, тільки треба запікти. Тірамісу і торт на день народження. Так, це вже вечір, вже після роботи.
Almost done.
<laughs> Ну.
Is the egg?
Короче, я зробила фаршировані яйця на день народження Дені. Джашик попросив одне яйце, хочу спробувати просто без майонезу. Варю. Так, це французька курочка, Деніс попросив. Тут у нас брюссельська капуста. Анжеліка з Рікі приїхали. Анжеліка робить картоплю. Вона вже зробила, вона підогрівається тут. Єдиний, хто не зможе приїхати, це Габріел. Він бере клас по водінню мотоцикла, і це важливо.
Is your mom made right here or whoever made them?
She has to report what's going on.
So like we have a move rate and like a schedule, obviously.
Aw.
And one, two, three. Hit it, Trin.
<laughs> Come on.
We'll sing it and you'll play.
Don't even look at us. Look
Yeah, don't worry about it. You were doing good.
Yeah, you were doing good.
I can't do the whole thing.
Well, it's okay.
Just do the
Well, you can start and we'll sing.
You just start us off and we'll sing.
Yeah, you can stop when you don't know it.
Yeah, you don't have to play the whole way through. You just stop whenever you want to.
Yeah.
Okay? Just
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday to you.
Main thing is just all the problems that RVs
Oh, wait, what are we doing?
Ми з дівчатами граємо в
have.
Yeah.
You know, it's not really good parking.
карти. Хлопці лялякають.
It's not really good.
Yep, that's what I said.
Вже Рікі з нами грає. І Габріел прийшов.
Are you serious? Do you have to?
Голодний!
Yeah, you really.
Hello!
You really don't have to record every single thing.
Його клас вже пройшов, він нарешті з нами.
You want to hear why I called you?
<laughs>
Так, про вчора. Ми добре посиділи. Дені залишився задоволений. Він сказав, це все, що я хотів на своє день народження, що ми всі разом посиділи <coughs> як родина і змогли поспілкуватися з дорослими дітьми. Дуже задоволений, що і Гіб зміг приїхати. Він роботу відмінив. У нього, типу, були ці курси по мотоциклу. І сьогодні теж, і завтра теж. Коротше, три трьохднівні. І він повинен був йти в нічну. І він каже, я відмінив. Коротше, приїхав, то день він був дуже задоволений. Каже, йому ж 60 років вчора було, так що це як ювілей, але він каже, я нічого великого не хочу, я просто хочу з родиною побути. Так що добре ще посиділи, Гіб з нами посидів. Вже початок 12-ї був. І роз'їхались, так що було все добре. Доброго раночку, ми з Оклахоми, це субота. А сьогодні я запросила дівчат-подружок до себе і зробити Friendsgiving. Типу День подяки, але тільки для друзів. І збираю дівчат у себе, прокинулася, чай випила. Вчора ми довго сиділи ще з Габріелом, я навіть посуд не помила і, коротше, почала посуд мити. Нам вимкнули світло. Я так, йо-майо. Коротше, пишу дівчатам, кажу, я сподіваюся, що це ненадовго. Але нам світло вимкнули. І прийшов дзвінок від електрикомпанії, і вони сказали, що очікується повернення світу О другій. Я дівчат запросила на п'яту. Я кажу, ну блін, треба було мити посуду хоч вчора. <laughs> Я вже загрузила, завантажила посудомийку і все. А ручками вже не <laughs> мити. Коротше, розпалили гриль. Думаємо, спробуємо на чугунній сковорідці, пательні посмажити бікон і яйця. Ми ще такого не пробували, але спробуємо. О, зашкварчало. Щось робиться. Буде ще такий, знаєте, присмак димку. Прям кемпінг. Яйця. І тост. Круасан на тост. Ми так старалися, готували, сіли за стіл, їмо, дали світло. Ну, слава Богу. Так, я скинула Скарлет до подружки, всі вже тікають, <laughs> щоб не бути навколо моїх друзів. Ну, коротше, Дені малих, ну, просто щоб ми могли нормально посидіти. Дені малих забрав до кузенів, вони пішли в гості, а Скарлет до подружки. <laughs> Єдина Джульєта залишилася, каже, блін, я би й поїсти хотіла, але я знаю, що я не буду вас розуміти, і мене це буде вже, ну, <laughs> тиск підійметься. Але каже, хочу й поїсти. Я кажу, ну якщо вже буде, ну, в немоготу, підеш кудись, почитаєш книжку, каже, оце точно. Так, ну і вона ще хотіла там кое-куди з'їздити, то, каже, залишаються на потім, щоб була причина виїхати кудись. Добре, а я під'їхала до крамниці, хочу купити запах для хати і серветки. Боже, дивіться, що мені принесли. Яка рослина. Я на фото не зрозуміла, яка вона велика. Вау! Так, у нас починається вже більше на стол. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан.
Спасибо, Марина, за наше счастливое детство.
На здоровье.
Да, Маша.
Давай, давай.
Твой, а как это называется, friendship?
Friendsgiving.
Friendsgiving dinner традиционный, как всегда, удался. Спасибо большое, что нас...
Я рада. Спасибо вам, девочки.
Спасибо, что собираешь нас из года в год.
Да. Ну, один пропустила, ну ладно. Ну, блин.
Неважно. Такие мелочи не обращай, да.
Мы не заметили.
Можешь два повторить.
Нет, мы заметили, мы отметили даже.
Окей, отлично сделаем, так и сделаем.
Да, сделай два в этом году.
С каждым годом ты только молодеешь.
<laughs> Спасибо, я стараюсь.
Ну и мы тянемся за тобой.
Конечно.
Вон Света всхуднула как.
Да не говори.
Вот.
<laughs> Да, даже я немножко.
Короче, Марина, спасибо тебе большое за твою дружбу.
Вам спасибо, девочки. Я так рада, что у меня есть такие друзья.
Мы тебя очень любим, правда?
Я знаю, что она схуднула, она в прошлом году пропустила, и когда
А,
А!
до речі, це хурма сама вишивала.
Сама вышивала?
<laughs> Хурму сама виросла, да.
На ночь, да?
Сама ткала.
На ночь.
Короче, це Света принесла хурму з її сада. Всі думають, що це моя. Ну, я погоджуюсь.
Я не это самое.
<laughs> Я не є. Короче, чудово посиділи, як ви розумієте, мені було не до зйомок. Ні, ми просто мали добрий час. Хтось пішов раніше, хтось залишився, і ми, ну, поржали, побалакали, поїли <laughs> дуже багато. Так що сподіваюся, що дівчата залишилися задоволені. Я залишилася задоволена. Дуже-дуже мило посиділи і поспілкувалися. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.